У минулому навчальному році з ініціативи Оржицької селищної ради був запроваджений конкурс «Шкільний громадський бюджет». Свільчанська ЗОШ активно взяла участь у цьому конкурсі. На голосування було подано три ініціативи. Переможцем став проєкт «Зона мрій і дій». Над ним працювали Крістіна Гордієнко, Ліана Паливода та вже випускник Антон Івахненко. Ми з гордістю повідомляємо, що цей проєкт втілено в життя. Наші мрії стали реальністю. Ви тільки погляньте, це не просто простір, це місце для натхнення, креативу й командної роботи. Перша зупинка – Wi-Fi зона «Хвиля Нет». Тут ловить такий Wi-Fi, що навіть вчителі математики іноді зависають. Можете шукати інформацію для уроків, робити селфі або писати вчителю у Viber: «Я вже зробив домашку». Головне, пам'ятайте пароль, а він, як завжди, десь на стіні. Друга зупинка – зона читання «Бібліохаб». Тиша, спокій і книжковий рай. Тут герої казок і романів уже приготувалися зустріти вас. Сідаєте в крісло і все. Ви вже не у школі, а десь у чарівному світі. Навіть хтось каже, що тут так затишно, що можна випадково заснути на перерві. Третя зупинка – зона настільних ігор Play and Chill. Якщо хочете розім'яти не тільки ноги, а й мізки, вам сюди. Настільні ігри, командний дух і дружнє суперництво. Тут можна стати чемпіоном із монополії або рекордсменом із дженги. І пам'ятайте, хто програв, той миє дошку на наступному уроці. Четверта зупинка – зона для спілкування Talk Point. А тут можна спокійно поговорити, посміятися, обговорити новини або навіть спланувати наступну шкільну революцію, тобто проєкт. Зручні диванчики, тепла атмосфера і жодних гаджетів, тільки справжнє живе спілкування. Дякуємо всім, хто голосував, підтримував і долучався до створення цього простору. Разом ми довели, що учнівська ініціатива має силу.